Вітаю вас, шановні миколаївці! В ефірі програма «Розмова на тему». У студії працює Ольга Руда. Сьогодні в гості до мене завітала дуже цікава людина. Це миколаївський відомий письменник Анатолій Маляров. Вітаю вас!
Добрий день.
І відразу перейдемо до нашої теми. Анатолій Андрійович, тема нашої сьогоднішньої розмови піде про наше місто, про нашу країну, про політичне, соціальне та громадське життя. І відразу таке запитання. Ви людина творчої натури. І інколи поети, письменники, художники передбачають майбутнє. Скажіть, будь ласка, чи передбачали ви події, які сьогодні відбуваються в нашій країні?
Ну, військову навалу, звичайно, я не передбачав, бо це виходить за всякі моральні принципи. А ось те, що Україну будуть додушувати, це мені прийшло в голову ще з часів Чубайса. Якщо пам'ятаєте, і глядачі, і ви, було два віце-прем'єра: Нємцов покойний, царство йому небесне, і Чубайс, рижий такий мільярдер. І Чубайс тихо порадив ще Єльцину, що ми давайте не стріляти в Україну, а давайте економічно, духовно, політично давити її. І вона сама не давати газ дешевий і так далі, і так далі. І вона тихесенько сама стане на коліна і прийде. Оцього я чекав, а вийшло, бачите, за всякі межі. І мені здається, що це наскільки підступно, що для нормальної людини зрозуміти важко.
Я знаю, що в свій час ви підтримували політичні погляди Юлії Тимошенко. Скажіть, будь ласка, тоді якимось чином вплинуло це на вашу професійну діяльність?
Я відповім незвичайно. Я вважаю, що найголовніша людина на землі – це ви, це я, це Віктор Борисович, оператор. А потім уже йдуть Юлі, Віті і так далі. Але я, коли дивлюсь на людину, от навіть зараз на Порошенка, да, там у людини діабет, у людини слабкості є оцей мільярд, який на ньому висить. Але людина освічена, знає мови, що для мене дуже дорого. І людина, яка хоче навести лад в Україні такий, як у нього в фірмі лад, то вже за це можна поважати. А Юля Юлія Володимирівна, в той час, коли вона появилась, та ще молоденька, гарненька, вона взагалі відрізнялась від таких неотесаних дубів, відрізнялась абсолютно живою натурою. Ну, і крім того, гарненька була, а знаєте, для старих естетів <laughs> молоді люди і цим заходять. Тому я її підтримав. Але партії я ніколи ніякі не підтримав. Я ніколи не був в компартії, ніколи.
Як особистість, тільки як особистість.
Тільки особистість і щоб вона була подалі від всіх цих злочинців.
Добре. В газеті «Наш город» я прочитала статтю «Взгляд со Слободской».
Наш город. Угу.
Дуже гірко ви описуєте куточок міста, де ви живете. І захотілося вас запитати, яким чином ви бачите наше місто в майбутньому?
Спочатку два слова про те, яке воно є. Я живу на Третій Слобідській, перетинається Потьомкінська. І ось через дорогу, як ви бачили в газеті, де й самі, мабуть, там були, тічка собак, ну, два десятки. Живе ніде, живе під машинами, там стоянка, авто, і там <clears throat> ще якийсь недобудований великий будинок.
Оператор ця газета.
Вони там розмножуються і цілі ночі, цілі дні гавкають. Кому це приємно і чи це є окрасою міста. Як зайдеш в сквер під завод 61 комунара, там теж все описано. Що ми бачимо? Або бомж підігріває травицю собі, щоб понюхати, або жіночка симпатична ломає зелені віти, аби... Навіщо це ви робите, питаю. Та кізочок погодувати треба. Я говорю, це ви щоденно? Та ні, я щоденно, ні, я тільки два рази на тиждень. Два рази на тиждень вона ломає оці жалюгідні насадження. Коли гримить з вікон студентського гуртожитку постійно магнітофон, коли вночі, чи перша, чи друга, чи третя година ночі під'їжджають до магазинчика через дорогу, зупиняються хлопці браві, п'ють, повідкривають і двері, і багажник, тому що їм треба кураж. І вони гримять магнітофонами, то ви розумієте, це ніяка не культура міста. Тим паче, що ми знаємо, які побиті там дороги, рельси, там повище трошки Третьої Слобідської. І це мене болить. Якби я не бачив чогось другого кращого, то, може б, я так би і змирився, як багато росіян там в Сибіру і скрізь змиряються з їхньою життю, їм не потрібен ніхто, крім Путіна, і, так сказати, таке життя, як є, там горілка. От.
То мене це болить. Тому я інколи серед художніх оповідань раптом чи попросить хтось, подумай на цю тему, чи самого заболить, оце я і пишу такі болючі речі.
У вас на кожну тему, на кожну ситуацію, на кожну подію є свій особистий погляд. Скажіть, будь ласка, є альтернатива?
Альтернатива. Мені пощастило, я вже друзям своїм розповідав, пощастило півроку пожити в Новій Зеландії, в місті Окленд. І от може це тому так, я був у Фінляндії, був в Німеччині, але мене вразило життя в Новій Зеландії. І тут воно співпадає з тим, що зараз хочуть люди. От хочуть самоврядування. Я задумався, Нова Зеландія створилась як? Ну, всі і ви, освічені з вищою освітою люди, і ті, хто 10 класів закінчив, знають, що десь там в 837 році, не десь, а точно, королевою раптом несподівано стала 17-річна дівчинка Вікторія. Бо батько помер, дядько помер, нікому королювати, вона стала королевою. І виявилося, що надзвичайно талановита людина. Вона царювала аж до 901 року. Це ні в року 64 роки. От. І це вікторіанський період, період розквіту, збагачення і так. Ну, мені в інституті політолог казав, що збагачувалися за того, що добивали колонії, домініони і так далі, стріляли всіх людей навколо, а самі збагачувалися. Хай буде так, я думаю, трошки іначе, бо цивілізувались і ті країни, куди Англія доходила. Так от, Вікторія десь посеред свого царювання, королювання, вирішила позбутися бандитів. Вона їх зібрала і відправила в Австралію. Пробачте, що я повторюю, майже всі знають. Потім вирішила позбавитися від там олігофренів, даунів, ну всяких таких трошки шизиків людей. І всіх відправила в Нову Зеландію. Але чому? Тому що, мов, далека країна за сіма морями, за Австралію, Бог знає де, туди ніхто не поїде, хай вони собі там будуть, їсти, може, знайдуть серед маорійців. От. Але ж туди поїхали лікарі, туди поїхали, обслуга поїхала, а стали писати в Англію і звідти стали більше і більше з'їжджати людей. Чому?
Інтелігенція.
Так, тому що там вони застали абсолютно недоторкану природу. Коли я вже там був, ось кілька років тому, то й там найлютіший хижак – це кіт. Ні тобі нема, ні тигрів, ні левів, нікого, ні тобі зміїв нема. Чистота і порядок.
Птахи, які хочеш і скільки хочеш.
Бережуть природу.
Природа, ну, не буду повторювати, ви ж бачите і по телебаченню, і в кіно, і знаєте, що це надзвичайно. Можеш показати от відкритки перед тобою.
Так, так. І ви підготували нам
От надзвичайна природа багата. Але оці люди, що далеко подалі від влади жили, вони стали будувати своє життя.
місто.
І ви зараз знаєте, яке це життя. Це майже ноль корупції. Це країна маленька, ну маленька за людьми, за площею, то ці два острови Нової Зеландії, вони більші, ніж Англія, але людей там 4 мільйони всього. І у них корупція майже нуль, може й нуль, ну хто скаже. Така, як на превеликий мій подив в Данії, оце ще в Данії там дуже мала корупція. Чого? В центрі Європи. От. Далі. Людина людині там найперший друг. Людина живе в раю, живе в просто оці араукарії, коари, евкаліпти, там кущі самі нарізні. Круглий рік цвіте, а вони ще й підсаджують, ще й слідкують, що не дай Бог зламає хтось деревце. Зайдеш скажімо, ідеш в парк, або йдеш, да, ось тут є такий великий горб, на ньому ото пам'ятник, це стоїть обеліск дружби народів.
Ось це так?
Маорійці місцеві, там їх 7% зараз, і англійці. А поряд то сосна, їй більше 300 років, але вона, кажеться, маленька, бо дуже великий обеліск.
Угу.
Так ви бачите, то вівці пасуться. Ото ничиї вівці, то частинка природи. Ніхто їх не зачіпає, вони там пасуться трошки нижче біжить два струмки, досить чисті такі, що я.
Ось нам вівці, так? Ви принесли навіть це такого
Да. А це вже вівці хазяйські. Да, хазяйські вівці там інакше, там їх сотні, сотні, тисячі, так там інакше.
хазяйське.
Там пасуть не так, як у нас бідненькі, вигонять на толоку і кинуть. Ви топлюєте цю толоку, а у овець же гострі ніжки, і вони її псують. А там на 6 частин ділять поле величезне. Сьогодні понеділок пасуть в одному полі, вівторок в другому полі і так далі.
Анатолій Віталійович, яким чином нам, нашому,
Нам, <laughs> як нам, все залежить від нас.
прийти до цього? Як нам прийти до цього?
Зараз я це тільки підкреслив, що як добре бути далеко від центральної влади. Я ще скажу, що в Новій Зеландії тільки 19% платять від всіх зборів в центр. Все інше ось сюди. Нам треба самим перековуватись, розуміти, що як не ми, то хто ж тоді і обере нормального президента, і прибере за собою у дворі. І хто, як не ми, зможемо Виручити людину з біди. Тільки ми самі. І у нас місцева влада зараз, ось нова прийшла. Звичайно, дуже важка справа війна. Це ми тільки так зараз звикли рік війни і кажемо, та там війна, всі спирають на війну. Коли мені було 9 років, почалась вітчизняна війна, то це був такий жах, я просто не можу їсти. Я попав на Кавказ, і там з голоду померла бабуся, з голоду померла менша сестричка. Я працював під паском, одержав 430 рублів. Лаваш коштував 100 рублів. Ну, рублі тоді були радянські. Уявляєте собі, як міг я прожити за ці гроші тоді. Оця війна, звичайно, нас дуже гальмує. Але і в війну є процентів 5 у нас людей справді патріоти, справді трударі, і вони все роблять для того, щоб ми, по-перше, не програли цю війну, по-друге, щоб ми якось тримались в рамках економічних, а більшість людей все-таки або чекає, перечікує, або навіть робить нехороші речі. Я не хочу про них зараз говорити.
Зрозуміло. Повертаючись до теми Нової Зеландії, я знаю, що ви деякий час там прожили.
Угу. Угу.
Скільки це тривало?
Майже півроку.
Майже півроку. І чому ви повернулися звідти?
<laughs> Ой, це питають майже всі, і мені весело відповідати.
Ну, тому що така гарна країна, вівці, пагорби.
<laughs> Боже, так, а які люди? Ну, якщо буде час, я вам епізод ще розкажу, те, що в мене оповідання вийшло «Маленький Руфус». Чого повернувся? По-перше, є таке поняття, така хвороба, мов що ностальгія. Я не можу без нашого бруду, без наших нехороших слів, а в основному без нашої мови, і української, і російської, і чеської, бо мама чешка в мене. І не можу просто без стосунків. Я там прожив півроку, надрукували одне оповідання. Заплатили божевільно, звичайно, дві сторіночки, $200. Але їх не цікавить мої інтереси, мої болі, мій гумор. І не зрозуміло, це все чуже. А тут моє. Крім того, мені здається, що людина тільки може довго жити і чим завгодно питати, годуватись, але триматись в формі тільки там, де вона народилась, де вона живе. От у мене ж син там майже 30 років за кордоном, внуки ж там все. А для мене все чуже. А оце рідне, як би це не було дивно. От ідеш, ідеш, зустрів, от Віктора Борисовича, оператора зустрів, якийсь підйом душевний, шматок життя, він ось тут повертається. Я можу вмішатись в життя політичне. Я можу зараз позвонити ну, будь-кому там із керівників і висказати їм свою думку. До мене інколи може заїхати сам Тарасик Кремінь. Може заїхати, бо так і так треба. От позвонив, ви зараз бачили Олександр Віталійович.
Да.
Дядя Толя, ходімо, те-те-те. Ви ж розумієте, що це моє, це шмат, не то шматок, це все моє життя. Ось тому я й тут.
Я зрозуміла. Анатолій Андрійович, скажіть, будь ласка, є можливість молоді розвиватись в нашій країні?
Андрій.
Ви сказали, що ваш син живе майже 30 років в Австралії, за кордоном, в трьох країнах.
В Австралії. Ні, в трьох країнах же, в Австралії зараз, да.
Як можна розвиватись молоді в нашій країні? Чи все ж таки...
Це така біда. Зараз, пробачте, запущено все, що стосується становлення молоді. От запущено і освіта. Це прийшло ще з радянських часів. У мене в театральному інституті серед предметів мистецтва 7 предметів політичного. Істмат, не істмат, історичний матеріал, діалектичний матеріал, історія філософії марксистсько-ленінської, естетика марксистсько-ленінська. Зрештою, забивали памороки. Людина становилась зомбі тихесенько. Це раз. Я тільки від цього викручуюся, мені здається, що трошки зомбі не став. Бо увиливал, як говорять росіяни. От. А зараз біда в чому? От у моєї наймолодшої внучки, котра тут живе, Анічки, є подруги. Ну, Анічка то влаштувалась на роботу. А подруги закінчили університет культури, там інші. Або у такої прекрасної поетеси, як Лариси Матвієвої, теж дочка, умничка, хороша дівчинка. Кілька років шукає роботи. Причому вона майже на кожну роботу згодна. А дали право цим маленьким нашим господарям брати на пробу, на місяць, чи на два, чи на три. І ото попрацює 2-3 місяці, її звільняють, і нам беруть іншу безплатно, іншу. Тобто експлуатація повна йде. Де тут дитині, по-перше, заробити на кусочок хліба, а по-друге, сотворити з себе цільну якусь моральну натуру. Просто неможливо.
Скажіть, будь ласка, от про моральну натуру. Україна стала на шлях європейського розвитку. Скажіть, будь ласка, як молоді треба виховати патріотизм до своєї держави?
О, от тепер я заготував отот уривок з того оповідання, маленький уривок, я вам скажу, що таке в Новій Зеландії виховується патріотизм. Я не буду все, да, все оповідання не буду розповідати.
Порівняємо.
От не перебивай, я тобі тільки розкажу фрагмент. Значить, хлопчина, 18 років, прийшов у фірму New Zealand Aero Service і попросився, я хочу вас працювати стюартом. Клерк йому каже, що у нас же дівчата працюють, так як в Німеччині на Ганс-лінія, там як Аерофлот російський, як наш.
Він каже, ну я сильно хочу. Той каже, ні, ви дайте мені ваші дані, якщо щось буде для вас, я вам предложу, бо там дійсно дзвонять і викликають, і дають роботу. От. Але тут пробігав поряд заступник самого генерального директора, а в нього там не сина були, і він каже, я беру цього хлопця. І він його послав вчитися. Хлопець став стюардом на короткій лінії, короткі 2,5 тисячі лінії, Сідней і Окленд. І буквально третій чи другий, третій тур було. Повертались, був сильний дощ, там часто дощі. І одне коліща саме літака зійшло з лінії. І він перевернувся, вдарився, загорівся, страшний пожар. Цей хлопчина в двері прямі не міг вибити, запасні вибив, ну там зразу під'їхали, став, скидав, всі вже дим, вогонь, ну не можна вже дихати, не можна вже. Останній вийшов і вийшов на поріг, щоб зіскочити самому в той м'який трап. Але одна із мамочок молодих, котрій він подав в руки дитину, раптом закричала в істериці, там метрах в 50 чи що, донечка моя, донечка. А воно ж, Руфус цей подумав, що це там чиясь донечка. І він повернувся і згорів. Бо там уже не можна, бо там огонь був, але він в цей огонь кинувся. І от я бачив, що це за похорони були. Пробачте, якщо в мене будуть сльози. Це місто, наче все зійшлося. Автобуси з'їхались, вершники приїхали верхи із цих ферм. Люди з Сіднея, люди, всі, хто летів в цьому літакові, і їх родичі. І я зайшов квіти, мало того, що там на Кресен-Черч такий вуличка крива, багато своїх квітів росло, нанесли прямо гори, більше, ніж учора до Нємцова несли. І гроші самі різні, долари, франки, це розкидані, розкидані, прямо наче кучем лежить. І плакали, проважали, не знали, якої він віри. І три священники його проважали. А що мене вразило найбільше, це коли летів додому я, то в літаку New Zealand лінії 8347 всі четверо стюардів були не дівчата вже, а були руді хлопці. Він рудий був сам невеличкий. І всі четверо руді були такі. Оце цей заступник керівника підібрав таких хлопців. А мені син потім сказав, що в кабінеті в нього величезному цьому стоїть портрет не Жені Шиплі, а портрет цього хлопчика стоїть. Оце вам і виховання. Оце й ставлення до людини. Що більше треба, коли друга дитина побачить, як ставились до Руфуса. Ви мене зрозуміли, не треба пояснити.
Так, я зрозуміла вас. Скажіть, будь ласка, війна, яка зараз в нашій країні відбувається, надихнула вас написати якісь твори?
Не можу я про війну писати. Я навіть стараюсь і не дивитись. От дружина моя дивиться всі новини, всі похорони. А в мене вже душа слабка, і вона просто болить уже. Я ж пережив евакуацію. Це пара коней, 13 возів, таких же самих, як ми. Тато на фронті, а ми тут дві сестрички, я, бабуся і мама. І їхали, тут перебирались через, був дерев'яний такий понтонний міст, нас бомбили і в Миколаєві, і на переправі Берислав, Каховка, і десанти виходили. Я пережив це в дитинстві, в 9 років. Єдине, що мене, видно, спасало, що я в 9 років не міг зрозуміти, що це ж я теж можу бути вбитий. Я цього не міг понести, і це мене тримало на світі. А потім, чого вартий цей фронт був? Все в людей забирали. Чого, як я в село повернувся, половина вбитих людей в селі Маринівка була. І я знаю, що таке війна. І тепер мене наскільки болить, і щоб про неї писати, в мене є там оповідання чи два про ту війну. От. І щоб про неї, про евакуацію є, щоб про них писати, треба там бути і знати. І взагалі, Ольгу, у мене така манера письма і такий мій стиль. Прожити, пізнати все до дна і написати.
Ну, зараз ми проживаємо такі події, що я думаю.
Отакі тут що робиться, я добре знаю. Я вникаю все і стараюсь брати участь, як ви бачите, і письмово, і усно, і я там член якихось комісій, і ще щось. А сил немає в мене іще одну війну описувати. Тим паче, що зараз вона інша, зараз вона коварна, гібридна, злочинна війна. Це ж не війна, це ж насилля просто.
Скажіть, будь ласка, що ви скажете про економічний розвиток в майбутньому стосовно нашої країни з погляду письменника?
Так, я вважаю, що це дуже важка, як кажуть, непідйомна справа. Але коли Миколаївщині, ось я говорю, може почують і наші керівники, і ті, хто їх вибирає, коли дійсно ми будемо мати самоврядування, ми будемо знати, що 80 там, чи хоч 80% коштів залишається на нас, і так скрізь, а не на тих, що грабували нас все життя. Ну ви уявляєте, чому це там, скажімо, оператор одержує 1500 там, чи того менше зарплати, а сидить чомусь депутатом молодший син Януковича і вигрібає, ще й має якийсь там бізнес, і він їх не стосується, і ще й крадуть вдобавок. Коли оце обмежиться, бо важче вкрасти отут на місці, бо ми все бачимо. Якщо оце самоврядування буде дійсно у нас, ну, примінено, чи прийде в життя, наше життя, то я думаю, що це 3-5 років треба, а може 5-7, бо це одразу, чи я доживу, не знаю.
Анатолій Андрійович, я дякую вам за цікаву розмову. Я просто вражена вашою особистістю. Я хочу сказати, що мені дуже було приємно з вами спілкуватись.
Можливо, ви хочете нашим глядачам щось побажати?
Да, безумовно. Я рідко прихожу, не дуже люблю себе в кадрі. Ось є свідки, що як я тут працював і головним режисером, я ніколи не знімався, завжди ховався, тому що вважаю, що це не моє діло. Але оскільки я вже тут, то я дуже вас прошу бути самодостатніми. Ось як ви розумієте, як ви вважаєте, що оце добре робити, і робити добре. Тільки якщо ви зробите свою малесеньку справу добре, то загальна справа буде добре. Якщо будемо так сачкувати, ненавидіти і владу, і сусіда, і моя хата з краю, нічого не вийде. Благаю вас, давайте будемо людьми.
А я нагадую, що це була програма «Розмова на тему» з цікавими особистостями про цікаве.